Знайома ситуація? Оренда в Берліні просто з'їдає левову частку зарплати. І от коли за квартиру заплачено, на життя залишається не так вже й багато. Це справжній виклик. Але знаєте, є державний інструмент, створений саме для таких випадків. Це Wohngeld, або житлова субсидія. Багато хто про неї чув, але чомусь оминає. Бояться бюрократії або, що гірше, плутають із соціальною допомогою. Давайте ж розберемося, чому це насправді велика помилка. Так от, давайте спробуємо подивитися на Wohngeld під зовсім іншим кутом. Це не соціал у звичному розумінні. Це законне право людини, яка працює, просто зменшити фінансовий тиск. І от розуміння цієї простої різниці – це ключ, особливо якщо в планах є серйозне майбутнє в Німеччині.
Ну що ж, почнімо з головного страху, того, що турбує, мабуть, найбільше. Чи не зашкодить отримання цієї допомоги дозволу на проживання? Це побоювання зупиняє дуже багатьох. Але з Wohngeld ситуація кардинально, просто кардинально інша. І ось чому.
Дивіться, ключова відмінність у законах, на яких все базується. Bürgergeld – це соціальний кодекс I, що для міграційної служби є сигналом «людина не може себе забезпечити». І це, скажімо так, червоний прапорець. Натомість Wohngeld працює за абсолютно іншим законом – законом про житлову субсидію. І він визначається як цільова підтримка саме для працюючих людей. Це зовсім інший сигнал для держави. Ви працюєте, інтегруєтесь, але вам потрібна невелика допомога з дорогою орендою.
І ця різниця відчувається не лише на папері, а й у повсякденному житті. Замість стресу, звітів і постійного контролю з боку Джобсентр, який супроводжує Bürgergeld, Wohngeld дає свободу. Уявіть, жодних обов'язкових зустрічей, жодних санкцій. Ви просто отримуєте фінансову підтримку і спокійно продовжуєте будувати свою кар'єру так, як вважаєте за потрібне.
Добре, з правовим статусом, здається, розібралися. Тепер перейдемо до другого, не менш важливого питання. А чи варта гра свічок? Багато хто думає, що субсидія настільки мала, що немає сенсу витрачати час на всі ці папери. Давайте подивимося, чи це справді так.
Звісно, всіх цікавить головне – скільки ж грошей можна реально отримати? Тут немає якоїсь фіксованої суми, все розраховується індивідуально за спеціальною формулою. І зараз ми розберемо її ключові, найважливіші компоненти.
Насправді, формула базується на трьох таких собі китах. По-перше, це кількість людей, що проживають разом. По-друге, це сукупний дохід усіх членів родини. І по-третє, звичайно, розмір орендної плати. Система бере ці три параметри і на їх основі вираховує розмір субсидії.
І ось тут є один дуже важливий нюанс саме для мешканців Берліна. Місту присвоєно четвертий рівень вартості оренди, або ж Mietstufe 4. Що це означає на практиці? А те, що держава офіційно визнає, що житло в столиці дороге, і тому дозволяє враховувати у формулі вищі максимальні суми оренди, а це, в свою чергу, напряму збільшує потенційний розмір вашої субсидії.
І це ще не все. Завдяки нещодавній реформі Wohngeld Plus субсидія тепер враховує і зростання цін на комунальні послуги. У формулу спеціально заклали додаткові компоненти для компенсації витрат на опалення та електроенергію. Це робить допомогу ще більш актуальною та відчутною. А тепер давайте від теорії до конкретних цифр. Подивіться на ці приклади. Скажімо, одна людина з чистим доходом у 1500 євро може отримати компенсацію, що покриває до половини її орендної плати. Уявляєте? Або ось сім'я з дитиною з доходом близько 2,5 тисяч. Вони можуть поєднати Wohngeld з доплатою на дитину, так званим Kinderzuschlag, і залишитися повністю незалежними від джоб-центра.
Отже, виходить, що це і вигідно, і стратегічно правильно. Але ж бюрократія, напевно, думаєте ви. Давайте розберемо і цей останній міф, що подати заявку – це щось надто складне. Насправді, якщо мати чіткий план дій, це цілком реально.
Існують два цілком чіткі шляхи. Найзручніший, звісно, онлайн, через офіційний сервісний портал Берліна. Там все покроково, заповнюєте анкету, завантажуєте фото документів і готово. Але є й альтернатива. Можна просто завантажити PDF-форму, заповнити її і надіслати старою доброю поштою. Обидва варіанти працюють.
А що ж знадобиться? Ось такий базовий чек-лист. Це абсолютно стандартний набір: договір оренди, докази оплати, довідки про доходи та реєстрація. Якщо зібрати цей пакет заздалегідь, сам процес подання заяви стане значно, значно простішим.
А тепер увага! Дуже-дуже важливий момент. Wohngeld нараховують з першого дня того місяця, в якому ви подали заяву. Неважливо, зробили ви це 2 числа чи 30-го. Якщо рішення буде позитивним, виплати нарахують за весь місяць. Тому, якщо вже вирішили, не варто відкладати подачу на потім.
Тепер, коли ми знаємо, що, скільки і як, давайте подивимось на всю цю історію трохи згори. Як Wohngeld може стати вашою реальною стратегічною перевагою для майбутнього в Німеччині?
Треба бути реалістами. Обробка заяви в Берліні, на жаль, може зайняти чимало часу. Іноді це 10, 15, а то й 20 тижнів. Але є й гарна новина. Коли рішення нарешті приймуть, ви отримаєте всю суму одним великим платежем за весь період очікування. Це так звана Nachzahlung.
Існує один підводний камінь, про який точно варто знати. Це поняття мінімального доходу або Mindesteinkommen. Якщо ваші доходи настільки малі, що навіть із субсидією їх не вистачить на прожитковий мінімум, у Wohngeld можуть відмовити. І тоді, скоріш за все, порадять звернутися по Bürgergeld. Тому важливо, щоб у вас був певний рівень власного доходу.
Тож, який головний висновок? Розглядайте Wohngeld не просто як тимчасову допомогу, а як частину вашої довгострокової стратегії. Це інструмент, який дозволяє зменшити фінансовий тиск вже сьогодні і при цьому зберегти чисту фінансову історію для отримання посвідки на постійне проживання чи навіть громадянства в майбутньому.
І наостанок, давайте просто на хвилинку уявимо, що можна було б зробити з грошима, які щомісяця вивільняються завдяки цій субсидії. Можливо, інвестувати в кращі мовні курси, в підвищення кваліфікації або просто нарешті відчути себе фінансово вільніше. Це саме та можливість, яку дає правильне і розумне використання Wohngeld.